Біда в тому, що політики ніколи в житті не відповідали за свої вчинки. Вони писали закони для нас, а для них законів не було. Не ну, було недоторканість. І тому, коли почалося отой рух з, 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 з мусорними баками, то мене страшно тішило. Так, Так, мене страшно тут тішило. Я перший раз знаєш, мені маслом по грудях отако от помастили. Бо вони перший раз відчули страх. За, за своє злодіяння. Ну, шуфру проти дали ніс, це... якщо страшно тіші, да. знаєш, тому що то є страх, вони мусять відповідати. І люди були б трошки більш афаристичніші. Я... Всі ж знають, хто де живе. Тяжко піти, от, знати, що він тобі зробив пакість, підійти ну, і цеглою да. влупанути по машині. Хоча б. Я Хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі. То, що відчувають мами тих пацанів, які не повернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І хотів би, щоб ви за це відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять ту країну, але вибачте за щирість, мене то дістало, я не бачу ніякого позитивного виходу в тих виборах, ні в подальших інших.